Доброго дня, шановні студенти! Це пояснювальне відео до конкурсу з розробки штучного інтелекту, який ми запускаємо серед студентів економіко-технологічного інституту імені Роберта Ельворті, а також серед усіх бажаючих, хто дивиться мій YouTube канал. Отже, ми розглядаємо тут гру Баше, яка виглядає таким чином. Є купа з n камінців, гравці по черзі беруть звідти якусь кількість камінців. Ця кількість має знаходитися у межах, що визначаються на старті гри. Наприклад, от від одного до трьох кожен ход вони можуть брати. І виграє той гравець, хто міг зробити останній хід. Гравців може бути більше, ніж два. Ну, спочатку розберемо гру для двох. Отже, ось цей файл е, Bashe Game H T M L, е, він дозволяє створити, запустити турнір між ботами. Своїх ботів, коли ви будете писати, ви будете їх наслідувати від класу бот. Цей клас має конструктор, в якому визначаються його властивості: ім'я, це для статистики, а також він знає міні-, правила гри, правила поточної гри, які визначаються двома числами: мінімальне число камінців, які можна брати, і максимальне число камінців, яке можна грати. Ваша задача реалізувати функцію makeStep від числа num, де num – це поточна кількість камінців у купі, і ви повертаєте якесь число, яке буде е, показувати, скільки камінців ваш бот захоче взяти на своєму ходу. Е, тут е, в самій грі існує защита від читерства, е, тому що ті числа, які будуть повертати ваш бот, вони будуть додатково ще валідуватися. Е, наприклад, якщо мінімальне значення один камінець, максимальне три, якщо бот поверне там п'ять, то гра візьме його хід, розб-, інтерпретує як три камінці. Тобто тут е, краще одразу писати такі числа, щоб входили в ці, в цей діапазон. Також гра визиватиме ось цю функцію getInformed of game started. На, на початку гри бот отримає ось такі е, три числа, це скільки гравців у грі, як, і які правила гри, яка мінімальна кількість, яка максимальна кількість камінців, які можна брати. І наприкінці гри бот отримає е, е, таку функцію, вона буде, е, буде запущена така функція getInformed of game result. І тут булевське значення, що показує, чи виграв бот, чи ні.
Ось тут приклади ботів. Перший бот Random Bot, він вміє брати випадкове число від мінімального до максимального. Е, також є інші боти. От, наприклад, у класі ми розглянули бот SmartSmart, який реалізує ідеальну стратегію для гри, від, в якій можна брати від одного до трьох камінців. А також є клас World, який якраз і реалізує ігри між ботами. Е, давайте покажемо, як цей клас World працює. Отже, в нас World є. Давайте ми його create bot, створимо один просто бот, потім world create bot, random bot і world start new game п'ятнадцять нехай буде. І ось проходить гра. В купі п'ятнадцять камінців, бот нульовий, який є простим ботом, бере один камінець, залишається чотирнадцять. Бот один, який є random ботом, бере три, залишає одинадцять. Простий бот, він завжди бере по одному камінцю, а random бот бере іноді три, іноді один, іноді, іноді два може взяти. І ось наприкінці бот звичайний взяв один камінець і виграв. Ну, це одна гра. Можна ще одну гру з ними запустити. Можна поставити, наприклад, там двадцять, стартувати з іншого числа, з двадцяти камінців, і дивитися, і ми бачимо, хто з ботів виграв. Ось, наприклад, оцю гру виграв простий бот, ось цю гру вибрав простий бот, оцю гру вибрав random бот. Але нам е, цікаво, е, як боти ведуть себе на великій кількості ігор. То ми можемо запустити турнір між ними. І для цього ми напишемо world точка start tournament. І тут у вигляді масиву ми даємо класи тих ботів, які будуть змагатися. Random bot. І потім даємо, скільки партій турніру має бути. Нехай сто партій. І запускаємо цей турнір. Отже, нам покажуть, що правила турніру будуть мінімальне число один, максимальне число три, це скільки будуть братися, скільки гравці можуть брати камінців з купи. І бачимо, що у двадцяти восьми партіях виграв простий бот, який вміє брати по одному камінцю, у сімдесяти двох виграв random бот. Можемо запустити ще раз, можемо дати тисячу партій, наприклад. Ну і бачимо, що random бот, він дещо краще грає, ніж простий бот. А от якщо ми, наприклад, запустимо в турнірі е, бот Smart Ось спочатку простий бот Smart з random ботом. Ми бачимо, що бот Smart виграє у random бота при, приблизно як дев'ять до одного відношення. А якщо ми візьмемо ще один бот, який також тут реалізований у вихідному коді, ось він, бот Smart Smart, то він вже в суху обігрує random бота. І, мабуть, і бот, і бот Smart також. Так, в суху обігрує і бот Smart. Але це е, якраз ситуація, цей бот, бот Smart Smart грає іде-, ідеально, якщо правила турніра е, брати від одного до трьох, від одного до трьох камінців. Якщо ми захочемо поставити інші правила, е, set rules, так, і поставимо не від одного до трьох, а, наприклад, від двох до шести камінців можна брати. Так? І запустимо знов турнір між бот Smart і бот Smart. Бачимо, що вони немає жодного лідера. І, наприклад, бот Smart Smart проти random бота. Також виявляється, що бот Smart Smart навіть програє random боту. Так? Тобто під інші правила е, треба або е, якось написати більш універсального боту, або е, написати окремого боту під окремі правила гри. Можемо, наприклад, запустити World Start New Game, наприклад, з числа там двадцять п'ять. І ось як виглядає гра між bot Smart Smart і Random Bot. Bot Smart Smart бере два, Random Bot бере два, цей бере два, цей бере три, цей бере два, цей бере три, два, цей бере два, цей бере шість, цей бере два, цей бере два і виіграє Random Bot. Отже, ж, отже, Random Bot вийшов переможцем. Кілька таких партій ми показуємо. Наприклад, ось Rand... залишилося чотири камінці, Random Bot взяв три, залишився один камінець, і він все одно виграв, оскільки бот Smart Smart не може, взя... не може зробити хід. Отже, це перше. Спробувати написати бота, який би обігрував е, у, у грі один на один random бота, який би обігрував за е, правил. Спочатку ось таке правило два шість. Давайте спочатку ось таке правило один чотири.
За таких правил, щоб він обігрував. Потім давайте два, шість. Ну і ще одно, наприклад, від трьох до семи камінців. І подивіться, який тут бот буде грати найкраще. А друге, якщо ми кількох ботів запустимо, наприклад, якщо ми бот Smart Smart, бот Smart і ще якогось random бота докинемо сюди. І ми побачимо, що в даному випадку е, тут не дуже, тут random бот навіть їх обігрує, і бот Smart Smart, і бот Smart, random бот один, але він обігрує цих двох. Тобто, е, знов таки, цей бот Smart Smart, він, який ми зробили в класі, він не грає ідеально для гри для трьох гравців, або чотирьох, або п'ятьох. От я, наприклад, докину сюди ще одного random бота. І ми бачимо, що random боти обігрують цих. Якщо я поставлю ось так, знов таки, е, не, він не є переможцем за, за трьох гравців, а також за... От я можу показати приклад гри. Цей бере дві, потім цей бере три, цей бере чотири, цей знов взяв дві, цей бере шість, цей бере чотири, цей взяв дві, і random bot взяв дві та виграв. Отже, вам треба написати бота, який би грав краще, ну, ніж random bot, і якомога краще на різних стартових комбінаціях, на різних комбінаціях правил і на різних кількостях гравців. А потім ми візьмемо ваших ботів і влаштуємо між ними турнір. І подивимось, чий бот краще за інших може розв'язувати цю ігрову задачу. Ось ці дві функції, які є в бота, GetInform of Game Started і GetInform of Game Result, ви можете використовувати їх, якщо ви захочете написати бота, який е, здатен навчатися. Адже він знатиме, коли гра почалася і на яких умовах, і потім він якось буде грати, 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 а після цього світ йому повідомить, чи виграв цей бот, чи ні. Отже, тут у вас є можливість написати бота, який би сам навчався. І якщо ви здогадаєтесь, як, це буде дуже круто. Якщо не здогадаєтесь, ми з вами розберемо це на окремому наступному занятті після турніру. Отже, десь е, на початку квітня, я думаю, да, через два тижні проведемо цей турнір, буде цікаво. І бажаю вам удачі!
Подивимось, яких ботів зробите ви.